Мене звати Любов, я рада вітати вас на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Заходьте на мій канал, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про нове відео. Доброго дня вам, дорогі мої підписники і гості каналу. Я рада вітати вас. Сьогодні суботній день, треба щось таке приготувати, щоб було на сьогодні і на завтра, і смачне, і корисне, і літнє таке, щоб і не затратне сильно по часу, але щоб воно було поживне. Тому готуємо. Хто готує за мною, той знає, що в нас нічого не пропадає. Використовуємо все і фантазуємо, і вигадуємо нові рецепти. Не бійтеся цього, тому що що у вас є, зайшли на кухню, відкрили столик, довго про це не думайте, що у вас є в холодильнику, в столику, що є, з того і готуємо. Зараз літньої пори це набагато легше, тому що в кого свої городи, то взагалі є свої овочі, є своя зелень, простіше. Ані купуємо на базарі, але готуємо. Тож, в мене така каструлька, на 3-літрову каструлю вже водичка закипіла. Потрібно буде, ось у мене так, 6 таких середніх картоплин, трішечки більше, ніж курині яйця. Цього буде достатньо на цю кількість. У мене є така здорова цибулька на засмажечку, то я вкину 3 у суп, 2 морковки мені потрібно буде для засмажки. Є одна перчинка, так, солодкий перець. Потрібно буде 2 зубчики чеснику, 2 маленькі лаврові листочки, декілька горошин духмяного перцю із зелені селера, 2 стебельця я вкидаю разом з картоплею, всі знають, і петрушечка, і кріп. Потрібно буде мені пів склянки рисової січки. Хто знає, я рис майже не вживаю нікуди, він смачніший набагато із рисовою січкою. І не розкисає потім рисова січка в супові, чи плов, чи кашу, що ви готуєте, набагато смачніше. Спробуйте. І в мене є тут грамів 200 змішаного фаршу. Якщо у вас є це м'ясом, то можна зробити просто з куриним, швидше з куриним м'ясом, тому що це суп готується дуже швидко. От, краще фарш, ані курина грудка. А тільки кидати її тоді точно по технології, так як я показую, так зробити з куриною грудкою. І якщо у вас є помідори, просто помідори, мені треба використати от мої заморожені. Заморожені помідори, тому я буду використовувати їх. І сіль, і перчик, чорний перчик. Оце все, що нам потрібно. Зараз потрібно все дрібненько нарізати нам. Водичка закипіла, вкидаємо картоплю, морковку, цибульку і селеру. Перш за все. Потім будемо готувати все інше. Я зараз поріжу і покажу, як я ріжу.
Так, картоплю порізали таку дрібненьку, тому що супчик буде варитися швидко. Тому дрібненько. Рисову січку гарно промила і замочила трішечки водичкою, щоб в неї зайва клейковина вийшла. Ось так. І ще я вам забула сказати, отака гарна столова ложка з гіркою або сметани, або вершків домашніх. У мене це домашні вершки, вони не дуже свіжі, так щоб вживати їх у свіжому вигляді, а супчик піде аж бігом. Водичка кипить, закидаємо картоплю. Картоплі повинно бути і небагато, але і не мало. Кладемо гілячки селери і дрібно посічену ту маленьку цибульку. Я вкидаю все відразу. Дрібно-дрібно посічіть, вона розвариться, ви її не знайдете тут. Але аромат, і смак, і поживність, тому що відвар цибульки, він і смачний, і він дуже поживний. Ось так і все. Поки що закриваємо кришечкою, не солимо, не перчимо, не лаврове листя поки що не кидаємо. На півгодинки займаємось іншими справами. Все інше у нас потім все дуже швидко. Швидко, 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 швидко. Це такий швидкий літній супчик. Ой, пробачте мене, мої глядачі, я щось сьогодні трошки неуважна така. Ще потрібно це по бажанню, але саме з капустою цей суп буде найсмачніший. Чому я взяла рисову січку? Тому що капуста і рисова січка, вони дуже гарно поєднуються. Не якась інша крупа, а саме капусточка. Капусточку можете кришити скільки хочете, більше, менше, на ваш смак. І головне, різати її треба буде такими шашечками, маленькими такими шматочками, щоб вона, так як морква, щоб вона майже не відчувала, щоб вона не плавала в супі, щоб вона просто була як частина цієї такої гарної симфонії. Так що пробачте ще раз. Так, картопля вже майже готова. Вона до такого стану дійшла, як нам потрібно. Листочки селери ми вже можемо витягнути. Хто ніколи не кидав селеру і цибульку з самого початку, коли відварюється картопля, спробуйте. Це такий смак. Так, картопля вже майже готова, так як нам потрібно. Тепер висипаємо сюди рис. Він гарно промитий. І він вже набух скільки, скільки йому треба. В супові він сильно не розбухне тепер. У мене тут пів склянки, такої звичайної стандартної склянки 200 грамової. Так, і ось тепер Кидаю туди лаврові листочки, небагато. Два невеличкі, чи два маленькі, або один більший, небагато, щоб не гірчило. І декілька штучок духмяного перчику. Так. І тепер працюємо далі. Беремо сіль, нам обов'язково потрібно саме зараз підсолити. Я беру пів столової ложки, ось так. Пів столової ложки. Потім ми до смаку доведемо. І на манесенькому вогні нехай відварюється, щоб навіть не кипіло, а тільки впрівало. А самі працюємо далі. Ставимо сковорідку. Ось так нарізаємо цибульку на засмажку. Як звичайно. Цибульки тут чим більше, тим краще. Взагалі, у кожній страві, яку ви готуєте, чим більше цибульки, тим краще. Виходячи з того, як ваша сім'я відноситься до цибульки, ви можете її порізати чи крупнішими шматочками, чи зовсім міленькими такими, щоб її не видно було. От то вже таке, то вже ваші вподобання. І наливаємо олійки, олійки наливаємо так, щоб було не мало, і не багато, і не мало. Ложки 3-4, тому що в нас буде смажитися фарш. Якщо у вас немає свіжих помідорів, можете додати або томатний сік, або томатну пасту. Так, і натираємо моркву. Моркву я буду натирати на таку крупну решітку. Ось потерли. Тепер цибульку викладаємо у сковорідку. Цибулю і моркву не смажте ніколи разом. Не цибулька так не віддасть свій колір і смак, і морковка не віддасть весь свій смак, і колір не віддасть, і аромат свій не віддасть, якщо вони разом. Потрібно спочатку підсмажити цибульку на великому вогні, щоб вона була така аж золотиста, така прозоро-золотиста, гарна. Тільки тоді додаємо моркву. Так, поки в нас підсмажується цибулька, ми нарізаємо капусточку. Капусточку я буду нарізати ось так, такими шашечками, гляньте, не маленькими, не тоненькими, а ось такими, дивіться. Ось такі полосочки спочатку. Капусти тут не повинно бути багато, але вона повинна бути. Ось дивіться, отак. А тепер ріжу її ось такими.
І вона виходить, ось бачите, ось такими кубиками, шашечками. Не забуваємо помішувати цибульку, тому що все, коли готуєш їсти, все має значення. Як просмажена цибулька, на якій стадії просмажена морква в засмажці, як відварене м'ясо, як порізані якими шматками і як порізані овочі. Все це все має значення, наскільки все приготовлене. Тому вмикаємо всю любов, особливо зараз, коли такі тяжкі часи наступили. Це дуже має значення, щоб ми мали хоч би якусь таку просту, але естетичну насолоду. Якщо взяти по кількості, то це що фаршу, що капусточки. І сюди ж я до капусточки так само, такими самими шашечками нарізаю перчик. Якщо у вас є червоний, то взагалі краса, воно буде естетично гарно виглядати. Ну, у мене такий поки що. Так, цибулька гарно підсмажилась. Додаємо сюди моркву і прикручуємо огонь. Нам потрібно, щоб морковка віддала свій колір, свій смак і свій аромат. Отак. На маленькому вогні нехай хвилин 5 протомиться. А ми нарізаємо перчик. Теж от такими шматочками, як капуста, як цибуля. Так, морковка вже гарненька, і цибулька теж. І ось тепер тут уже така швидкість у нас повинна бути. Гляньте, висипаємо тепер сюди фарш. І ось тепер з фаршем бистро, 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 бистро. Я беру дві лопатки і двома лопатками ось так розділяю, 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 перевертаю і розділяю. Поки не солим, не перчим фарш, нічого, поки що тільки ми його ось так. Зовсім на такий геть перетерти його в пасту нам не треба. Просто, щоб вони були дрібнесенькі шматочки. Притримуємо, перевертаємо і ось так. Той, хто робив це, знає, як це робиться, хто не робив, дивіться уважно, вчіться.
Так, все. В основному розділили. І тепер нехай просмажується трішечки, хвилиночку, поки ми будемо зайняті іншим. Так, тут у нас супчик уже проготувався. Картопля, рис. Тепер додаємо сюди капусточку. Вона в нас не розвариться сильно, тому що тут уже водичка підсолена, суп підсолений. І додаємо капусточку з перчиком. Ой, як тільки пахне. Так, і поки в нас тут просмажується, ще поки що не підсолюємо фарш. Нам потрібно дуже-дуже-дуже-дуже швидко порізати помідорчики. Час від часу їх отак січіть. Оці фарші із цибулькою. Так, і тепер я вчора показувала, як готувала, як вони в мене заморожені такими плашечками. Це дуже-дуже зручно. Отак ось взяла одну плашку і порізала. Якщо треба буде ще, я ще візьму. Це і для піци гарно, і коли овочеве рагу взимку робите. І от зараз я просто такі заморожені льод відкидаю. Просто на такі шматочки ріжеться дуже гарно здесь. Сезон, скоро розпочнеться сезон помідорів і заготовки помідорів. У мене є на каналі, але я ще буду показувати. Просто ось так ми ріжемо дрібненько і все. Тим часом фарш треба вже присолити і приперчити. Зовсім небагато, ми пам'ятаємо, що суп у нас посолений. Не до кінця теж, потім ми все доведемо до смаку, але присолити треба і м'яско, і приперчити. Якщо у вас не помідори, а томатна паста або томатний сік, то оце саме зараз додавати можна 1 столову ложку томатної пасти або стакан такий 200 грамів, 250 грамів томатного соку. Так як у нас свіжі помідори, то я ріжу швиденько.
І ось тут треба на самий-самий-самий мінімальний вогонь і накрити кришечкою. Те, що помідорчики віддали і смак, і красу. Ось так. Так, доклала всі помідорчики. От, і хай просмажується все разом. Хвилин 5, поки випарується зайва волога і помідорчики стануть м'якесенькі. На маленькому вогні. Так, тут у нас гарно кипить, а пахне. Знаєте, запах такий, як бабуся готувала на кабички. От такий чомусь запах. Такий дуже смачний. От і все, і нарізаємо зелень. Кришечкою перчика я теж покришу дрібнесенько. Так, нарізаємо дрібно-дрібно. Зелененька цибулька тут у мене є, яка залишилась. Чесничок я роздавлюю. І отак разом із зеленню трішечки присолюю солю зовсім-зовсім. І тоді гарненько соль розтирається і зовсім інший дає такий більш насичений смак, аромат і зелень, і цибулька. І ще хочу вам сказати, не додавайте забагато зелені, тому що вона переб'є весь аромат і специфіку самого супу, який ви готуєте, який би то суп не був, тому що кожен суп має свій аромат. А якщо ми додаємо багато зелені, ми втрачаємо той неповторний такий притаманний саме тому супові, тому борщеві смак. І всі страви потім робляться всі однакові, всі пахнуть петрушкою, чесничком. Так, що робимо далі? Далі нам потрібно вкинути, з'єднати це все. Зараз вершки, дивіться, як гарно розійшлись помідорчики вже. Дивіться, який такий колір гарний, апетитний. Уже навіть в такому вигляді можна і на макарони, і на картоплю, куди ви хочете. От. І ось тепер треба, щоб ці вершки розійшлися. Якщо у вас магазинна сметана, ви її трішечки спочатку розведіть, додайте їй теплої, не холодної, теплої води, додайте у мисочку якусь там, піалочку, додайте, розмішайте гарно, а потім додасте у підливку або в самий суп. Тоді не буде братися такими крупинками. От, і все, тепер робимо великий вогонь.
І вже на великому вогні хвилиночка, і все. Сюди додаємо вже всю зелень у суп. Отак, зелень з чесничком. Зараз хвилиночку додаємо засмажечку. Дивіться, як гарно. Дивіться. Оце, якщо у вас курина грудка, філе курине, то отак підсмажуєте не фарш, а курину грудку. Все отак просмажуєте в оцій підливці. Вона, бачите, вона червонувата від помідор. Смак має такий аромат свіжих помідор. І ще, що цікаво, що пахне, я ж кажу, пахне таким, хто був в селі і бабуня на кабички готувала їжу, ось саме оцей такий смак. Все. Вимикаю і додаю до супу. М'ясо у нас вже тут готове. Суп у нас готовий. Ми даємо 5-7 хвилин для того, щоб воно разом все з'єдналося. Ну, ви подивіться, який він на густоту. Дивіться, і який він на колір. Він такого бурштинового кольору, саме літній. Ось тепер даємо йому прокипіти, ну, декілька хвилиночок, 5-7 хвилин, не більше. І куштуємо на смак. Сказати, що це смачно, це зовсім, зовсім, зовсім нічого не сказати. Візьму навмисний біленький такий ополоничок, щоб вам показати, який колір. Дивіться. І помідорчики, і морква, і зелень, і м'яско, а колір самого супу який, а який тут стоїть аромат. І бачите, якої він густоти, саме такої, як потрібно. Ось. Такий, щоб це був ситний, смачний, гарний супчик. І назвемо цей супчик ми з вами, літній такий супчик, назвемо його «Щедра пані». От, так що візьміть собі записничок, готуйте. Вашим рідним точно сподобається, я знаю. Оце саме ці пропорції, що я вам сказала, це ідеальний варіант. Нічого не треба ні більше, ні менше. Все, вимикаємо, хвилиночка і насипаємо. Все готове, супчик настоявся.
Дивіться, рисиночка від рисиночки відокремлюється. Зовсім невеличкі шматочки фаршу ми так з вами підсмажили, що він зовсім, гляньте, малесенькими-малесенькими шматочками. Капусточки майже не видно. Дивіться, де-не-де видно такі ось малесенькі-малесенькі шматочки. І капусточки, і перчику. Рис не розвалився і не розвалиться, тому що це січка. Картопля дрібнесенька, дивіться, вона гарно так проварилася. Колір самого супчику, дивіться, який. Гляньте, він дуже поживний і дуже-дуже смачний. Зелені тут в міру небагато, смак не перебитий. Ось так. Дивіться, гляньте, яка це краса. А якби ви ще могли скуштувати смак, дивіться, дуже смачний, дуже гарний і дуже поживний супчик. І готували ми його зовсім недовго. Так що, якщо у вас якихось інгредієнтів немає, щось є інше, заміняйте, міняйте, придумуйте, називайте його ще гарними такими іменами, і хай це ваш буде такий вашу копілочку, таку вашу скарбничку ваших рецептів. Додайте ще оцей суп, який ми придумали сьогодні. Рецепту такого не було. Це я його придумала сьогодні. І називаємо ми цей суп, літній цей суп, «Щедра пані». Так що так його і пишіть у своїх записничках. Смачного вам, миру вам, Божого захисту вам, хай Господь береже вас всіх, щоб ніхто з вас, ваших рідних і близьких, не був голодний. Божого захисту всім. З вами, як завжди, я, Любов, і до зустрічі.